Міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус підтримує у другому турі кандидата на посаду мера Ігоря Насалика. Анушкевичус вважає, що в особі міського голови має бути сильна противага найбільшій фракції, яка увійшла у раду. Насалик якнайкраще підходить.
Міський голова має бути господарем, господарником, а не політиком. Да, коли потрібно сесію вести, там треба і дипломатичний хист, і політичний досвід. Він в Ігоря Степановича є. Це, я думаю, ніхто заперечити не буде. Але те, що Ігор Степанович є господарником, господарем, а не просто політиком, оце є дуже вагома причина, із-за якої мешканці Івано-Франківська, от, і я в тому числі буду голосувати за кандидатуру Насалика.
Ігор Насалик подякував Анушкевичусу за підтримку, а також наголосив, що багато почерпнув від чинного мера і у разі перемоги готовий до співпраці з усіма політичними силами, які увійшли у раду заради розвитку Івано-Франківська.
Ви вільні громадяни вільного міста, і ви маєте то право, право вибору. І саме ви несете відповідальність за того, кого ви обираєте. Ще раз прошу прийти 15 листопада і зробити свій вибір.
Віктор Анушкевичус переконаний, що Ігор Насалик стане гідним очільником Івано-Франківська. Усі реформи та ідеї кандидата тільки покращать інфраструктуру та усі інші галузі міста.